Протетична концепція In-Kone базується на чотирьох основних принципах, які зумовлюють простоту роботи і тканинну периімплантну інтеграцію. Дентальна протетика підтримується двома профілями імплантатів – In-Kone Universal і In-Kone Primo. Обидва імплантати мають однакове ортопедичне з'єднання, яке є єдиним для всіх ортопедичних компонентів. Формування ясенного профілю та вибір ортопедичного абатмента є абсолютно незалежним від типу і діаметра імплантата In-Kone. Це надзвичайно полегшує роботу лікаря та комунікацію між стоматологічним кабінетом та зуботехнічною лабораторією на етапі ортопедичного лікування. Гомотетичність профілю формувачів ясен та протезних абатментів в імплантологічній системі In-Kone є однією з найголовніших складових успішного формування та підтримки здорових тканин довкола імплантата. Дизайн та комбінація протетичних компонентів дозволяє організувати товстий шар твердих і м'яких тканин довкола зубної реставрації. Встановлення ортопедичних компонентів без тиску і конфлікту з тканинами забезпечує їх трофіку, здоров'я і довготривалу стабільність. Для отримання більшої інформації про формування ясен довкола імплантатів In-Kone запрошуємо вас переглянути відповідну презентацію, запропоновану на даному сайті. Ортопедичне з'єднання в імплантаті In-Kone представлене глибоким конусом із сумарним кутом похилості 8 градусів, завдяки чому сполучення досягається шляхом тертя поверхонь з'єднуваних елементів, що суттєво відрізняється від з'єднання з більш відкритим конусом, який використовується більше як елемент опори. Особливість геометрії конічного з'єднання In-Kone полягає в поетапній та прогресуючій герметизації та механічній стабілізації з'єднувальних елементів. Під час первинного введення абатмента в імплантат спочатку активізується з'єднання у верхній частині конуса. Під час загвинчування фіксуючого гвинта з силою 15 ньютон на сантиметр здійснюється подальша активація конічного з'єднання практично по всій його висоті. Нарешті, після встановлення зубної реставрації, оклюзійні сили остаточно активізують інтерфейс конічного з'єднання і повністю розвантажують фіксуючий гвинт. Рівномірність розподілу сил в конічному інтерфейсі In-Kone унеможливлює мікрорухи в ньому та розгвинчування фіксуючого гвинта. Асортимент ортопедичних компонентів представлений трьома профілями – діаметром 4, 5 та 6,5 мм. Діапазон пародонтальної висоти змінюється від 0,7 мм до 7 мм і за потребою може бути відкоригований в зуботехнічній лабораторії. Анатомічні абатменти, що призначені для зубних реставрацій в естетичній ділянці, мають на своїй вестибулярній поверхні товщину заокруглення виступу від 0,7 мм до 1 мм.
Цей параметр має залишатися під час роботи недоторканним і не піддаватися коригуванню. Стандартні абатменти, що призначені для універсального використання, мають товщину заокруглення виступу від 0 до 2 мм, в залежності від пародонтальної висоти, і можуть бути додатково фрезеровані в лабораторії. Така можливість дозволяє розширити та індивідуалізувати діапазон пародонтальної висоти стандартних абатментів. Протетична гамма In-Kone пропонує тимчасові абатменти, анатомічні абатменти, прямі і кутові, стандартні абатменти прямі і кутові та короткі абатменти прямі і кутові. Короткі абатменти комплектуються аналогом абатменту та пропіленовими ковпачками для зняття відбитку і формування ясен. Короткий абатмент – це різновид абатментів, який застосовується для реставрації корінних зубів і який дозволяє зробити процедуру протезування простою та малоінвазивною. Абатмент встановлюється в імплантат після формувача ясен. Відбиток виконується з поверхні самого абатмента методом закритої ложки за допомогою спеціального поліпропіленового відбиткового ковпачка трансфера. Після зняття відбитку відбитковий ковпачок трансфер служить для позиціонування аналога абатмента. Аналог абатмента використовується в лабораторній моделі для виготовлення зубної реставрації за стандартною технологією. На період виготовлення зубної реставрації короткий абатмент весь час залишається в ротовій порожнині, будучи покритим поліпропіленовим захисним ковпачком. Відсутність потреби знімати абатмент для передачі його в лабораторію та знову повертати в ротову порожнину суттєво спрощує роботу лікаря та запобігає травмі переімплантних тканин. Протетична гамма включає в себе золоті абатменти, гібридні абатменти та титанові основи для виготовлення індивідуальних абатментів за CAD-CAM технологією. Вся ця група абатментів комплектується одним і тим же фіксуючим гвинтом для загвинчування зусиллям 15 ньютон на сантиметр. Гібридний абатмент – це ідеальна опція для виготовлення одиночної реставрації з гвинтовою фіксацією без використання цемента. Згораємий поліпропіленовий компонент служить як основа для воскового моделювання металевого каркасу майбутньої реставрації. Воскова репродукція на поліпропіленовій основі перетворюється в металевий каркас реставрації шляхом традиційного литва. На литому каркасі формується естетична частина реставрації. Потім вся конструкція приклеюється до титанової основи і передається в кабінет для фіксації в імплантаті шляхом пригвинчування.
Наступною складовою протетичного асортименту є прямі та кутові конічні абатменти. Вони представлені в індексованій та в неіндексованій версіях, щоб створювати можливість працювати як прямою, так і непрямою технікою. Додатковими компонентами роботи з конічними абатментами є формувачі ясен, трансфери pick-up для відкритої ложки, трансфери pop-up для закритої ложки, титанові ковпачки для тимчасових реставрацій, згораємі ковпачки для литих реставрацій та гібридні основи для литих реставрацій. Додаткові компоненти кутового конічного абатменту організовані за тим же принципом, що й у прямого конічного абатмента. Для стабілізації знімного протеза в протетичній гаммі In-Kone передбачені кулястий абатмент або абатмент-локатор. Базовий протетичний набір інструментів складається із динамометричного ключа, шестигранної викрутки довжиною 15 мм для загвинчування фіксуючих гвинтів, екстракторів абатментів довжиною 18 і 22 мм, які мають подвійне призначення загвинчувати прямий конічний абатмент та дезактивовувати конус стандартного абатмента, і короткого трансферного ключа для загвинчування трансферів pick-up і pop-up. В якості опційних елементів протетичного набору пропонується утримувач абатмента для зручного переміщення абатмента в ротовій порожнині та попереднього активування абатмента в імплантаті, шестигранні викрутки довжиною 9 або 20 мм та викрутка для використання стоматологічним наконечником. Для лабораторії запропонована універсальна шліфувальна ручка, яка дозволяє отримувати ортопедичні компоненти під час їх індивідуалізації та ретушування. Таким чином, протетична гамма In-Kone пропонує широкий асортимент витончених ортопедичних компонентів, які забезпечують цементну або гвинтову фіксацію зубних реставрацій одиночного і множинного характеру для стабілізації знімного протеза. Ця презентація вам була представлена компанією Global D, вашим хірургічним партнером.